Марафон продовжує Тернопіль. Це спільний ефір телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Дякую, що в цій годині ви з нами, і я розповідаю головні новини. Несправедливо розподіляли електроенергію. Тернопільобленерго за порушення оштрафувала Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Перевірка обласного постачальника електрики була позаплановою. Окрім нерівномірного розподілу, комісія визначила, що Тернопільобленерго неналежно інформувало споживачів про відсутність електроенергії. Регулятор оштрафував товариство на вісімдесят п'ять тисяч гривень і зобов'язав його надалі дотримуватися справедливих графіків відключень, а керівник установи має заплатити штраф тисячу сімсот гривень. І в Укренерго будуть вимірювати, скільки електрики споживає кожен регіон нашої країни. Для цього планують не вимикати електроенергію всю добу. Це робитимуть почергово в кожній області. Стартувати такий експеримент мав двадцять четвертого січня, але через атаки ворога його відклали. За роз'ясненнями фахівців ВАТ «Тернопільобленерго», зараз наданих лімітів на нашу область не вистачає, адже їх розподіляють за показниками навантаження, які діяли ще в дві тисячі двадцять другому році, тобто до повномасштабного вторгнення. Тому в Укренерго вирішили провести додаткові випробування і визначити реальний рівень навантажень. Під час експерименту споживачів будуть просити спланувати свій день і використовувати електрику у звичному режимі. Останніми тижнями тернополяни спостерігають зниження цін на пальне від різних марок. Така тенденція по всій Україні. І це пов'язано із падінням гуртових цін на сировину на світових ринках. Які ціни на популярні марки бензину та дизпалива у Тернополі, знає наша Зоряна Яремишин. Вона від ранку моніторить ситуацію. Зоряно, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Ціни на пальне на автозаправках України знижуються практично кожного дня. Про це інформують оператори і постачальні компанії палива на ринки України. Звичайно, прості українці, для них це невідчутно, адже кожного дня ціна на певний вид палива може знизитися на одну-дві копійки. Але кожного тижня оператори переглядають ціну, і кожного тижня українці можуть бачити, що на один вид палива ціна впала на двадцять копійок чи то пак на тридцять копійок. Я особисто переконалася, коли ще два, два дні тому е, дизель на бюджетній заправці вартував п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок, і, власне, за один день ціна знизилася практично на п'ятдесят копійок.
Е, Оператори постачання палива інформують, що станом на сьогодні е, середня ціна на різні марки палива є такою. Бензин А дев'яносто п'ять преміум класу п'ятдесят гривень вісімдесят копійок, і в середньому ціна впала на нуль цілих три сотих відсотка. Бензин дев'яносто п'ять сорок вісім дев'яносто одна копійка, бензин А дев'яносто два сорок сім п'ятдесят три копійки, дизельне паливо п'ятдесят дві гривні сімдесят шість копійок, газ автомобільний двадцять сім гривень нуль п'ять копійки. І, власне, це середні ціни, які є на ринку загалом України. Також е, ці вибірки бралися з найбільших е, автозаправок України. Е, до прикладу, не враховувалися невеличкі автозаправні станції, які також можуть самостійно коригувати ціну до зниження чи, навпаки, до збільшення. Наразі у мене все. Більше подробиць дивіться у вечірніх випусках новин.
Дякую, Зоряно. Чекаємо від тебе ввечері більше інформації, зокрема, що з цього приводу думають водії Тернополя та області. І до інших тем: зниклу жительку села Плотича так і не змогли знайти рятувальники. п'ятдесятичотирирічну жінку шукали за допомогою човна п'ять кілометрів вздовж русла річки Серет від мосту між Плотичою і селом Великий Глибочок Білецької громади. Потім ще сім кілометрів вниз по течії прибережної смуги річки. Пошуки результатів не дали, тому рятувальники за погодженням поліції пошук зниклої завершили. Зберігав та розповсюджував заборонені речовини. Правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного хлопця, який залишав закладки в різних куточках Збаража. Юнак – студент одного з тернопільських вузів. Його помітили місцеві і зателефонували у поліцію. Правоохоронці вилучили в хлопця понад п'ятдесят закладок. Суд обрав підозрювану запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення двохсот сімнадцяти тисяч гривень застави. П'яний водій за кермом вантажівки. Він був на підпитку вже о дев'ятій годині ранку. Порушника затримали в Тернополі, бо не звернув увагу на знак «Рух вантажних транспортних засобів заборонено». Алкотест «Драгер» зафіксував одну цілу шість сотих проміла алкоголю у крові водія. Інспектори відсторонили водія від керування вантажівкою, вилучили посвідчення водія і склали два протоколи за п'яне водіння і за порушення правил дорожнього руху.
До інших тем – психологічна реабілітація. Через війну така допомога має вийти на якісно новий рівень в Україні, адже кожного українця так чи інакше не оминули наслідки воєнних дій. Та найголовніше, психологічної реабілітації серед іншого потребують наші воїни і їхні родини. Реєстр фахових закладів, куди військові можуть звернутися і безкоштовно отримати допомогу, ведуть, зокрема, у Міністерстві ветеранів. В Тернопільській області вже є такий заклад, який долучився до цієї програми. Як він діє, дивіться в сюжеті.
Психологічна реабілітація. У наш час її потребують чи не всі українці, та особливо військові і їхні родини. Торік у Мінветеранів запрацював реєстр постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей. Програма продовжила роботу і у дві тисячі двадцять третьому році.
Міністерство у справах ветеранів розпочало відбір суб'єктів, які можуть надавати послуги з психологічної реабілітації. Заклади повинні мати можливість сформувати мультидисциплінарну команду, куди будуть входити фахівці: лікар-психіатр, лікар-психотерапевт, лікар-психолог і психолог.
Першим закладом на Тернопільщині, який внесли у реєстр постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей у дві тисячі двадцять третьому році, стала Тернопільська нейроклініка «Меморія».
Ми, власне, є такою командою. У нас набагато більше фахівців, але ми от з них зібрали команду, які вже мали досвід роботи з військовими.
У закладі людина має отримати весь спектр спеціалізованої психіатричної і психотерапевтичної допомоги, починаючи від діагностики і до лікування.
В залежності від потреб людини, це може бути консультування психологічне, це може бути психотерапія, тобто більш глибше і більш специфічніше таке психологічне втручання, психоедукація, також вона необхідна в деяких випадках для того, щоб ознайомити родичів людини чи саму людину з її симптомами.
Програма передбачає індивідуальні зустрічі, а також групові, до прикладу, для дружин військових, які воюють, або для тих, хто втратив на війні близьку людину. Допомогти воїнам – завдання дуже важливе і непросте. Мало хто може зрозуміти, із чим стикається боєць на війні, що він пережив, бачив. Наявність такого досвіду, пояснює фахівчиня, завжди є небезпекою для розвитку посттравматичного стресового розладу.
Симптоми повторного вторгнення, які от притаманні для посттравматичного стресового розладу, вони є у вигляді кошмарних сновидінь, так, що не притаманно для е, ніяких інших станів, тому що сновидіння, вони навіть як схожі у нас в нормі, вони все рівно не є фотографічно однаковими. А от при посттравматичному стресовому розладі це дуже однакові, дуже такі кошмарні е, видіння е, під час сну. Крім того, людина, будучи наяву, виконуючи будь-яку роботу, може відчути флешбек, це називається, коли вона свідомістю занурюється в, в ті події, де вона отримувала цю травму, і вона тоді не звертає увагу на оточуючі, вона відчуває страх, в неї підвищується серцебиття, тобто от все так, якби вона перебувала в окопі.
На сторінці міністерства у розділі «Е-ветеран» для організацій є інформація, як додатися до реєстру постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей. Військові тут теж можуть дізнатися, як і де безкоштовно отримати таку допомогу.
Отримувати послуги з психологічної, з психологічної реабілітації можуть учасники бойових дій, ветерани війни, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих захисників, захисниць, члени сімей загиблих і померлих ветеранів і члени їх сімей.
Допомогу надають людям безкоштовно. При собі необхідно мати документи, які підтверджують ваш статус.
Далі ж про естетику і візуальний вигляд Тернополя. Над цим повинні попрацювати власники магазинів, кафе та інші підприємці громади, які рекламують свій бізнес за допомогою вивісок, табличок та іншої реклами. У Тернополі підприємців зобов'язали привести у порядок рекламні вивіски. Що їм для цього треба робити, дивіться в сюжеті.
Вивіски одна поверх іншої на будь-який смак, розмір і дизайн. Фасади і будинки у Тернополі такими табличками заліплені, на жаль, не на одній вулиці. Будь то тернополяни чи гості міста, люди кажуть, не помітити табличок, вивісок чи реклами практично неможливо.
Зараз така проблема є, що вивіски дуже кольорові. Їх потрібно зменшувати і робити якийсь такий більш автентичний стиль.
Вважаю, що краще міняти, тому що це портить архітектуру. Магазини, оце вивіски, всякі постери. Я думаю, що це недоречно.
На вулиці Шептицького, до прикладу, не реклама пробивається з-поміж будинків, а навпаки, де-не-де видно фасади з-під вивісок.
В районі автовокзалу. Там мені найбільше і ринок, і отам цей мікрорайончик, він дуже такий рекламований. От. Ну, я розумію тих, хто має цю власність і хоче, щоб приходили покупці, клієнти. Все це правильно, але треба виходити з реалій, які станом на сьогодні є.
Впорядкувати вивіски у місті і подбати про естетику вулиць загалом взялися в міській раді. В листопаді, як відповідь на петицію, виконавчий комітет затвердив загальні вимоги та обмеження щодо розміщення вивісок, табличок на території громади.
Тобто підприємці повинні налаштувати свої вивіски відповідно до тих прийнятого того порядку вивісок.
Ось так розміщувати вивіски вже не можна. Нову вдосконалену схему і вимоги до табличок, кронштейнів, вивісок та їх локаційності розмістили на сайті міської ради. Серед іншого, наприклад, довгі назви на вивісці вже не можна писати на підкладці, як ось в цьому випадку.
Вивіска на підкладці дозволяється не вище першого поверху в межах існуючого приміщення, не Не виходячи за габарити, наприклад, віконного чи двірного прорізу на існуючому фасаді, щоб вона мала естетичний вигляд.
Варто зазначити, якщо ваша рекламна вивіска узгоджена і ви маєте усі на те дозвільні документи, то нічого нового робити не потрібно. Це стосується підприємців, які встановили свої рекламні таблички незаконно, тому до першого травня їх просять усі на це документи зробити і оформити рекламні вивіски належно. Алгоритм не змінився. Виготовляєте дизайн вивіски у відповідності до вимог, подаєте заяву із дизайном у ЦНАП і отримуєте погодження чи зауваги щодо своєї вивіски. Виготовляєте та оновлюєте табличку. Проект з вимогами та обмеженнями депутати ще мають затвердити на сесії міської ради.
І на завершення новина зі світу спорту. Паралімпієць Тарас Радій з Тернопільщини на чемпіонаті світу з лижних перегонів і біатлону виборов ще одну нагороду, цього разу золото. Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Дякую, що ви були з нами. Більше новин обіцяю ввечері. Наша команда вже над цим працює. А наразі спокійного дня вам.